Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, вісімнадцяте квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до шістнадцятої години тринадцять хвилин. Місяць без курсу почнеться з тринадцятої години сорок хвилин дня і буде продовжуватися до шістнадцятої тринадцять. Тому справи стрільця треба завершити до тринадцятої години дня. А вже після сімнадцятої години вечора сіємо та саджаємо картоплю, моркву, редиску, редьку, дайкон, буряки, інші коренеплодові овочі. Працюємо з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка і посадка самої розсади. Укорінюємо живці, проводимо щеплення, пересаджуємо кімнатні рослини і по можливості висаджуємо будь-які саджанці в садах наших, будь-які, це і хвойні, і ягідні, ну там, де можна, там, де ще не розпустили. У нас уже все, у нас завершився період, це південь України, Одеської області, вже листя розпустилося, отож уже в цей час, ну, ще якісь саджанці можна буде висаджувати, але вже це поганий період. Отож, після сімнадцятої години дуже багато справ. До речі, після шістнадцятої години тридцяти хвилин будуть вже ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду при гарній погоді, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. вісімнадцяте квітня – сприятливий день для різних заготівель. А от квашення капусти розпочинаємо тільки після вісімнадцятої години вечора. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте квітня. Нагадаю, що це знак Стрілець. Тут будуть працювати енергії саме в день цього знаку, а значить під ударом печінка. Тому будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Що ж готуємо смачного та корисного сьогодні? Дуже корисні будуть овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса готуйте, готуйте рибу, їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте горох, квасолю, доступні овочі та фрукти, які у вас є. І обов'язково додавайте до свого меню різні горіхи. Смачного вам!
Завтра, дев'ятнадцяте квітня, спадаючий місяць буде знаходитися всю добу в знаці Козоріг. А це значить, вдень можна виконувати такі агроприйоми. Сіємо та саджаємо картоплю, моркву, редиску, редьку, дайкон, буряки, інші коренеплодові овочі. Працюємо з розсадою, укорінюємо живці, проводимо щеплення, пересаджуємо кімнатні рослини, висаджуємо в теплицях розсаду овочів, це в теплих областях, висаджуємо саджанці будь-яких садових рослин. Ефективні поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, чи в будинку, чи в саду, або ж в теплицях. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятнадцяте квітня – сприятливий день для квашення капусти і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте квітня. Це вже знак Козоріг, а тут під ударом буде жовчний міхур, тому дуже-дуже будьте уважні до свого харчування. Не використовуйте для приготування страв жирну, смажену різну їжу, гострі соуси, це вже і готові страви. Не їжте, будь ласка, не використовуйте сіль, майонези, каву, шоколад, алкоголь. Вони дуже погано впливають на жовчний міхур. А що ж можна приготувати смачного? Готуйте пісне м'ясо, відварені яйця. Далі можна використовувати для приготування морську рибу, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні. Ось нарешті можна готувати макаронні різні вироби. Готуйте свіжі та відварені доступні овочі, вітамінну зелень і додавайте обов'язково до меню, які у вас є різні горіхи, які є, такі й додавайте. Це дуже добре для будь-яких органів, особливо для жовчного міхура. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Хай щастить вам у всіх у всіх ваших справах. Тому щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!